Одна з найпотужніших галузей в Україні – авіація. Літак «Мрія» єдиний в світі такого рівня, є легендою і феноменом українського літакобудування. У перші дні повномасштабного вторгнення він був знищений російським агресором. Деякі фахівці кажуть, що відновити його неможливо, але авіатори не втрачають надії на це.
Ви чудово знаєте, що а, в Україні виробляються літаки, такі як а, Ан сто сорок вісім, а, експлуатуються літаки, такі як Ан сто двадцять чотири. На жаль, ми втратили нашу мрію. Ну, сподівання є на те, що вона відбудується. Це А Н двісті двадцять п'ять. Це найкращі літаки в світі по перевезенню вантажа, дуже великого вантажа. І вони встановили декілька десятків світових рекордів. А авіація в Україні має дуже довгі великі коріння. О, принаймні, у нас була така компанія, чи вона навіть і існує, Ukraine National Airlines, Аеросвіт, Дніпроавіа. Це літаки пасажирські, використовувались там, вони перевозили пасажирів. Як на довгі розстояння навіть в Америку, в Китай, так і на короткі. Забезпечує швидкий транспортний зв'язок між такими містами, як Київ, Одеса, Київ, Харків, Київ, Львів. Ну, на жаль, під час війни польоти гражданської авіації заборонені, так як ці літаки можуть бути, бути збиті ворогами. А, ну, але ж така авіакомпанія, як Windrose, SkyUp, вони працюють за кордоном, і завдяки цьому а, пілоти підтримують навички пілотування літака, знання і навички. Це найважливіше.
Ну, українська авіація має таку зараз особливість, що вона не працює в Україні взагалі. Працює будь-де, крім території України.
Так, може, військову авіацію.
Ну, хіба що, хіба що військова і військово-транспортна, вся інша не працює наразі, на жаль. Так, але б хотілося, звісно, щоб вона найшвидше запрацювала, тому що всі хочуть додому, всі, хто за кордоном, всі хочуть повернутися до своїх сімей і працювати з дому.
Добре, дякую. І ще таке питання: що б ви порадили дітям і підліткам, які мріють стати пілотом?
Будь ласка. Ну, по-перше, проводити правильно свій вільний час, використовувати його з користю. Я вважаю, що якщо ти хочеш стати пілотом, то ти маєш не тільки гуляти там поза школою, але деколи займатися якимись навчаннями, трошки підтримувати своє здоров'я, тому що це дуже важливо.
Ось. Слухати порад старших. Вони деколи дають дуже чудові поради. Ми не зав-, не завжди це розуміємо. Ну, ми це завжди розуміємо, але проходить певний час після тих порад, поки ми це зрозуміємо. Як швидше ми почнемо це розуміти, ці поради, так швидше у нас все буде ладнатися. Я думаю, так.
«Мрія» була розроблена в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках А Н Т К імені Антонова. Головним конструктором проекту був Віктор Толмачов. Українські льотчики доводять свій героїзм в надважких умовах, особливо в часи війни. А вітчизняні літаки і технічні розробки українських конструкторів використовуються у всьому світі.
Нинішня українська авіація взагалі базується на єдиному конструкторському бюро, це бюро імені Олега, Анто, Олега Антонова, от, який являється конструктором дуже видатних і найбільш поширеніших літаків, які знаходяться у нас в Україні, і пасажирські, і сільгосп, сільськогосподарські, і взагалі до того ж ще й воєнні. Це Ан двадцять чотири, Ан двадцять шість, в свій час були Ан десять, Ан вісім, Ан дванадцять. От. Ну і самі видатні були, зараз є Ан сто двадцять п'ять, який називається Руслан, і після нього був побудований найбільший в світі літак під назвою «Мрія» Ан двісті двадцять чотири.
В День авіації зазвичай нагороджують кращих льотчиків, які тримають українське небо. А в Центрі технічної творчості «Еврика» міста Бориспіль діти мріють стати майбутніми захисниками нашої країни і отримують глибокі знання про авіацію.
Моя мрія. Я, я хочу створити модель Міг двадцять дев'ять і, і стати льотчиком Збройних сил України.
Українські оборонці-фахівці впевнені, що українська авіація буде на світовому рівні, а мрію відновимо. Ольга Костюк, Ярослав Лисенко, молодіжна телевізійна студія «PREVIEW».